Люди, які працюють на надзвичайно багатих, що вам доводилося бачити? Якось до нашого офісу 3D-друку зайшов чоловік. Його одразу зацікавив великий промисловий 3D-принтер у шоурумі. Він просто витягнув кредитну картку і одразу купив його за 25 тисяч доларів. Найкраще було пізніше, коли ми встановили принтер у нього на об'єкті. Перше, що він захотів надрукувати – метровий пеніс. Через кілька тижнів після встановлення він надіслав нам фото, де стоїть поруч із цим метровим пенісом. Гроші витрачені не дарма. Власник моєї компанії отримав яхту як погашення величезного боргу від клієнта. Коли він приїхав на причал, щоб переоформити на себе місце зберігання, і побачив, скільки коштує оренда, він просто купив весь причал. Оце мегамозок! І ще у нього було зайве бабло, щоб купити цілий причал. Цей чувак бізнес-геній. Здається, він навіть не знає, скільки насправді коштує його компанія. Він заснував її з братом ще у 60-х, а зараз вона третя за величиною в нашій галузі у США. І він єдиний власник. У нього також є бізнеси, які обслуговують конкурентів, і він просто дозволяє іншим компаніям накопичувати перед ним борги. Настільки великі, що вони змушені передавати йому свою фірму в рахунок погашення. Здається, кожні 4-5 місяців ми чуємо щось на кшталт: "Ми щойно придбали нову компанію". Генеральний директор компанії, в якій я працював, був сином засновника. В цілому не дурна людина. Його батько змусив його почати з найпростіших посад у компанії і пройти всі відділи. Керівному складу було наказано під загрозою звільнення не ставитися до нього інакше, ніж до будь-якого нового співробітника. Тож, коли він став гендиректором, з ним було цілком нормально працювати. У компанії працює понад 10 тисяч людей. Одного вечора я був на зміні, працював понаднормово. І тут дзвінок. "Ей, у вас там є електрик?" Чувак явно п'яний. Ми не розуміємо, хто він і навіщо дзвонить у технічний відділ. Питаємо, хто говорить. Весело відповідає, що це він. Він хоче, щоб хтось приїхав до нього додому і розібрався, чому не працює інтернет. Їхати туди годину. Я погоджуюсь, мені і так було нудно. Приїжджаю, ворота розбиті, частина білого паркану зникла, ягуар застряг у полі. У будинку він, сильно п'яний, у нього велика подряпина на лобі. Я питаю: "З вами все добре?" "Та все супер, чого питаєш?" каже він, а в нього кров на обличчі вже засохла. Я веду його в ванну, допомагаю вмитися, обробити рану і заклеїти пластером. Потім лагоджу інтернет. Вимкнув, увімкнув. На виході він пропонує випити з ним шот. Я кажу, що, можливо, це не найкраща ідея. Він погоджується і дає мені пляшку. "Візьми додому, зробиш шот пізніше, забирай". Повертаюся на роботу, гуглю, що за пляшка, ніколи не чув. Виявляється, пляшка віскі за 1500 доларів. Наступного ранку я приходжу на роботу раніше. Десь об 11 він підходить і каже: "Ми ж не будемо згадувати про вчорашнє?" Я відповідаю: "Все ок". Він: "Круто". Трохи згодом мені приносять конверт. У ньому чек, технічна підтримка в надзвичайній ситуації, 5 тисяч доларів. У мене трохи схожа історія. Мій батько працював у Getty Oil. Джон Пол Гетті III мав проходити ті самі роботи простих людей, щоб зрозуміти, як усе влаштовано насправді. Батько розповідав, як Гетті приїжджав на нафтові вишки із запізненням на 2-3 години у лімузині, п'яний і обдовбаний. Він взагалі нічого не робив, просто стояв і спостерігав. А в кінці дня за ним знову приїжджав лімузин із напівголими жінками, і вони їхали тусити всю ніч. Це вже після його викрадення, і батько казав, що його вухо, яке йому відрізали, виглядало моторошно. Друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку і відправити це відео друзям. Так ви дуже допоможете розвитку мого каналу. Ідемо далі.
У мене був клієнт, який купив щойно збудований пентхаус і захотів встановити джакузі на балконі. Це потребувало б монтажу несучої колони, яка проходила б через балкон квартири нижче. Підрядник, який будував будинок, відмовився, бо це ускладнило б продаж тієї квартири. Клієнт купив квартиру під своїм пентхаусом, погодив установку колони, поставив джакузі, а потім продав нижню квартиру. Вуаля, проблему вирішено. Навіщо мати гроші рівня пішов ти, якщо ніколи не кажеш пішов ти? Схоже, квартиру знизу він продав значно дешевше, але багатий з джакузі на балконі, ймовірно, взагалі про це не парився. І навіщо? Це так типово, багаті і джакузі на балконі. Кілька років тому один багатий француз відкрив школу. Французи, можливо, здогадаються, про кого мова. Незадовго до офіційного відкриття персонал влаштував невелику вечірку на даху. Багатій прийшов і запитав, чи всім усе подобається. Хтось пожартував, що бракує джакузі. За кілька днів на дах привезли джакузі. Я працював нянькою на багату пару, яка шукала когось, щоб доглядати за дітьми. Дружина не хотіла наймати жінку, а я тоді навчався в коледжі, тож це допомагало оплачувати витрати. Одного дня вони питають: хочеш полетіти на Гаваї? Виявилося, що компанія, в якій чоловік був операційним директором, проводила корпоративний відпочинок для керівництва на Гаваях. Замість того, щоб шукати дитсадок там, вони вирішили, що простіше буде просто заплатити мені за переліт, щоб я доглядав за дітьми вдень, а ввечері мав вільний час або сімейні години з ними. Отже, я полетів на Гаваї за їхній рахунок, мав окремий номер у готелі, отримував оплату за свій час і ще велику надбавку на їжу і розваги. Вечори були майже завжди вільні, тож я ними користувався сповна. Вдень ми з дітьми ходили на пляж, гуляли. Крім того, мені дали 5 тисяч доларів на витрати, якщо раптом дітям щось буде потрібно. Я мав зберігати чеки, але коли намагався віддати їх, дружина сказала: "Та не переймайся, там же всього кілька тисяч". Я так і не зрозумів, вона вже настільки мені довіряла, чи для неї справді це була така дрібниця, що перевіряти сенсу не було. Вони були справді дуже приємною родиною, просто дуже забезпечені, тому для них витратити гроші, щоб вирішити будь-яку проблему, було найпростішим варіантом. Мене навіть запросили на випускний найстаршої доньки, бо вона вважала мене своїм другом. Я працював у сфері ремонту побутової техніки. В однієї жінки у вітальні був винний льох розміром 10 на 12 фунтів. Від підлоги до стелі весь заповнений вином. В іншого клієнта будинок був зроблений із імпортного каменю, а бібліотека за розміром як двомісний гараж. А моя улюблена стара пані, в якої просто були гарні речі. Вона дбала про все, що мала. Кожного разу, коли я приходив, вона давала мені 40 баксів зі словами: "Це на пиво з твоєю дівчиною". Я завжди відмовлявся, але вона наполягала. Вона була тим самим класичним типом бабусі, яку всі хотіли б мати. Не найшаленіша історія, але для мене дика. Я працював на одну заможну родину влітку. Зайшов на кухню попити води, а мама прибирала, щось складала, витирала. Вона бере до рук MacBook і каже: "Хей, хочеш це? Ніхто ним не користується". Так я отримав абсолютно новий MacBook для навчання в коледжі. Моя мама працювала прибиральницею, коли я був дитиною. Не у мега багатих, але у досить забезпечених людей. Я отримував купу безкоштовних речей. Це було божевілля. Одяг із бірками, коробки з VHS-касетами, я старий, геймбої, комп'ютери щоразу, як вони оновлювали техніку. Це було дуже приємно, бо ті люди були добрими і щедрими.
Це сталося зі мною в коледжі. Я допомагав багатим людям з переїздом, і вони сказали: ми, мабуть, не будемо брати це крісло-диван, хочеш собі? Я привіз його батькам, сам живу в гуртожитку. Мама подивилася і одразу впізнала. Справжня замша, ручна робота, приблизно 4 тисячі доларів вартістю. Вона сказала, щоб я ні в якому разі не забирав його до гуртожитку і що згодом я їй подякую. Через кілька років, коли я переїжджав за кордон, я продав його за 3 тисячі доларів. Мама мала рацію. Одного разу ми переробляли душу жінки, яка якраз переживала брудне розлучення. Душова була 6 на 10 футів, а вся стеля була вкрита душовими лійками. Вона сказала, раз він спить з половиною офісу, я подумала, нехай інша половина миється зі мною тут. Жінка була крута, по 500 доларів чайових для кожного, хто працював над ванною, бо це були гроші її колишнього. Змінено, ми переробляли скляні стінки в її душі, я працював у скляній майстерні. Як там усе влаштовано з сантехнікою, не знаю, не моя робота. Я просто заносив величезні скляні панелі, кріпив їх до стін і підлоги, герметизував і все. Зважаючи на розмір її дому та ще двох менших будиночків поруч, у неї точно було достатньо грошей, щоб заплатити тому, хто вирішить сантехнічну частину. Їхні діти, всі у віці близько 20 років, ніколи не зачиняли двері, коли користувалися вбиральнею. Багато разів, коли я прибирав у будинку, проходив повз і бачив, як одна з дочок сидить на унітазі. Вони часто махали рукою або казали привіт. Капець, як дивно. Мій тато теж так робить. Може, на мене чекає несподіваний спадок? Ніколи не працюй на мільйонерів, вони постійно щось доводять. Працюй на мільярдерів, вони знають, чого хочуть і просто платять стільки, скільки потрібно, щоб усе було зроблено правильно. Доглядач, який отримує шестизначну зарплату за догляд за будинком вартістю кілька мільйонів доларів, у якому живуть лише 2 тижні на рік. Мільйонери намагаються показати, що гроші не проблема. Мільярдери, для них гроші реально не проблема. Звісно, всі різні, але я пам'ятаю історію офіціанта, який працював у клубі. Групи мільйонерів замовляли найдорожчі вина та коктейлі на шалені суми. Мільярдер приходив і замовляв просто колу. Коли для тебе немає різниці між $3 і 3000 доларів, ти просто береш те, що хочеш. Я працюю кур'єром і справді помічаю схоже. Коли доставляю в райони нових грошей, де будинки коштують 500 тисяч доларів, 1 мільйон доларів, у кожному дворі стоїть розкішне авто. А от у районах, де будинки по 20 мільйонів доларів, зазвичай стоять новенькі, але звичайні машини – Honda, Toyota тощо. Я був здивований, що що багатшими стають люди, то стриманішими вони хочуть здаватися. Змінено. Я розумію, що в США зараз і середній будинок може коштувати 500 тисяч доларів, але до ковіду ціни були нижчі, принаймні в моєму місті. Я був проектним менеджером під час будівництва особняка для одного із засновників великої страхової компанії у США. Це був, мабуть, найкращий мільярдер, з яким мені доводилося працювати. Він приходив майже щодня у шортах і шльопанцях і ставився до всіх нас як до рівних. Це було приблизно тоді, коли президент Обама готувався запускати Обама Март. Я перебував на зустрічі з власником, коли йому зателефонував Обама на мобільний, щоб обговорити план. Власник каже нам: "Секунду, це президент телефонує".
На що хтось пожартував, думаючи, що це жарт. Власник попросив Обаму сказати нам привіт. І він справді це зробив. Бути за одним столом у момент такого дзвінка було щось абсолютно нереальне. Це досвід, який я ніколи не забуду. Змінено. Він був засновником, але продав свою частку ще до того, як Обама став президентом. Уже був на пенсії і займався проектами для душі. Його ім'я я не можу розголошувати через підписану угоду про нерозголошення. Але скажу, що його історія справжня американська мрія. Він не народився в багатій родині, служив у В'єтнамі, почав як страховий агент і з нуля збудував власну компанію. Мій брат працював на суперяхті, але звільнився в той день, коли 14-річний навалив величезну купу просто на палубі і сказав «прибери». Я звільнився з тієї ж причини. Мене найняли як техніка з обслуговування обладнання. У власника в офісі була приватна вбиральня. І мене змусили прочищати засор через какашку розміром із пляшку Єті на 46 унцій. А я ще на співбесіді сказав, що в мене слабкий шлунок і я не можу прибирати туалети. Мій шурин будує індивідуальні будинки у Флориді. Одного дня він подзвонив мені і сказав приїхати на об'єкт. Пляжний будинок вартістю 15 мільйонів доларів, у якому він проводив повну реконструкцію. Він же був і початковим забудовником. Попросив взяти мій пікап із причепом. Я приїхав, він провів мене всіма чотирма поверхами, а потім сказав: власники вже забрали все, що їм потрібно. Вона сказала: викидай усе, як вважаєш за потрібне, бери, що хочеш. Меблі, техніка, терасні крісла, килими, лампи, картини, все що завгодно. Не знаю точної вартості всього, що я тоді забрав, але це були найдорожчі речі, які я бачив у житті. 4 поверхи, а я взяв лише одне завантаження причепа, бо більше просто не влазило в дім. Ймовірно, там було меблів та техніки на понад 20 тисяч доларів. Я одного літа недовго працювала прибиральницею в будинках, і ці будинки були просто шалені. У деяких були ліфти, у деяких у головній ванній кімнаті були окремі кабінки. В одному будинку було буквально штучна печера у ванні з душами по всій довжині. Можна було зайти з одного боку і вийти з іншого. Посередині стояла величезна гідромасажна ванна. Що мене здивувало найбільше, майже в кожному будинку все виглядало так, ніби ним не користуються. Роялі припорошені пилом, дорогі лампи і подушки з цінниками, величезні ігрові кімнати з усіма можливими іграшками і жодної дитини. Але найдивніший будинок, який я прибирала, не був великим чи особливо красивим. Зовні він був досить звичайним. Але всередині весь будинок був завалений одягом. Усюди. Я підійшла до колеги і щиро запитала, як прибирати в такому будинку. Вона відповіла: обходь купи, як зможеш. У вітальні лежала справжня гора одягу, як у мультиках. На кожному дивані стопки новісінького одягу з бірками. Це був єдиний складений одяг у всьому будинку. У спальні те саме, менше купи одягу в кожному кутку. Через них було неможливо повністю відчинити або зачинити двері. У ванній кімнаті для дітей навіть не було штори для душу. Мої найкращі припущення після того, як ми прибрали в цьому домі настільки добре, наскільки це було можливо, вони просто не перуть одяг. Вони, схоже, купляють новий, а брудний просто скидають у купи. Кілька років тому я працював Теслою, переважно займався будівництвом веранд. Один із наших клієнтів був нейрохірургом, одруженим із юристкою, і вони мали величезний будинок на великій ділянці.
Їхній син теж був якимось нейронауковцем і з дозволу батьків звів ще один масивний будинок на тій же ділянці. Проблема в тому, що міські норми забороняють наявність двох окремих житлових будівель на одній ділянці. Обидва будинки були десь за чверть милі один від одного. І щоб дотриматися вимог, вони побудували срану стіну між будинками. І це не якась там парканна огорожа, це величезна середньовічна стіна з круглими вежами, бійницями та зубцями, спортзалом посередині та скляною верандою вартістю понад 750 тисяч доларів. І вона була досить широкою, щоб вмістити пішохідну доріжку та дорогу для гольфкарів усередині стіни. У правилах сказано, лише одне житло на ділянці, тож вони просто побудували між будинками гігантський коридор. Працював барменом на розкішній вечірці в домі дуже заможньої літньої пари, де виставляли мистецтво, яке вони купили в музеях. Я працював у кімнаті, де три стіни були зі скла, і звідти було видно прекрасний доглянутий сад із скульптурами. Коли сонце почало сідати, на подвір'ї почали з'являтися великі білі кролики з довгими вухами і гратися. Я запитав когось із працівників дому про цих кролів. Багатії купили їх як елемент садового декору. Час від часу їм доводилося зменшувати популяцію кролів. Ці кролі були декорацією. Це також була та сама ніч, коли я готував напій для літнього чоловіка, і він раптом запитав мене: то чим сьогодні займаються бідняки? Це була улюблена фраза мого дідуся, яку він казав щоразу, коли була смачна вечеря. Хоча він зовсім не був багатим, тому це завжди звучало з іронією. Цікаво, що сьогодні їдять бідняки? Змінено. Здивувався, дізнавшись, що це така поширена фраза. Виявляється, її популяризував Фетс Воллер. Я працював столяром одне літо, щоб накопичити гроші на навчання. Ми їздили до величезних маєтків і неймовірних будинків, де потрібно було щось ремонтувати. Зазвичай це були нескладні речі, декоративні роботи, тож усе займало 1-2 дні. Під час роботи сім'я перебувала вдома. Це нормально, нічого особливого. Одного разу в одній родині були діти, і вони дивилися відео в TikTok про те, що їдять бідні люди. У відео показували, як готувати страви на кшталт локшини за 10 центів і хліба з сосисками для хот-догів. Діти сміялися і вирішили приготувати це на кухні заради приколу. Їм усе страшенно не сподобалося, а я виріс на такій їжі. Той пакетик локшини – це була та сама вечеря, що чекала на мене вдома. Погляд, друже, для тебе це життя, для них просто досвід. Ти цінуєш це більше, і саме це надає цьому справжньої цінності. Не дозволяй їхнім насмішкам знецінити те, що ти маєш. Погляд і досвід головніше за все. Я роками підпрацьовував у сфері IT, допомагаючи різним гендиректорам, і ось що я помітив: спільні риси, які повторюються з разу в раз. Це завжди були чоловіки, і вони, здається, щиро раділи, що в їхньому домі хтось не намагається щось виторгувати чи вивідати. Вони говорили зі мною, питали про плани, як я прийшов у цю сферу і так далі. Їх дружини майже однакові: багато макіяжу, різкі переконання, холодні і відсторонені. У гаражі обов'язково стоїть хоча б один класичний автомобіль, один спортивний і підйомник для авто. На території завжди є гольфкар. У дитячих кімнатах завжди хаос. Один хлопець жив у маєтку з 18 плюс кімнатами, а його підлітковий син спав на матраці на підлозі серед купи розкиданих речей. Я мав там прокласти кабель. Пахло так, ніби його нога була в мене перед обличчям. Якщо в будинку є кіт або собака, це найкраща доглянута тварина, яку ви тільки бачили. Раз на тиждень приїжджає спеціальний фургон для грумінгу.
Якщо десь є безлад, завжди винна прибиральниця, або ще не приходила, або щось пропустила. Хоча я і не бачив ніякого безладу. У них завжди найкращі речі з магазинів і брендів, про які ти навіть не чув. Один мав німецьку аудіосистему ручної роботи в ігровій кімнаті з баром, снек-баром, кінотеатральними кріслами, кафе-столиками і двома холодильниками. Інтерфейс його мультимедійної системи теж був індивідуальний. Усі телевізори мали єдину систему. Інколи я випадково бачив дуже відверту білизну, шкіряні ремені, ланцюги, які висять у шкафах. Там відбувається щось доволі дике. Мене завжди запрошують на прогулянку на яхті, політ на літаку, гру в гольф, на що вони там підсіли. Але ці запрошення не серйозні. Гадаю, вони просто так нагадують, які в них є іграшки. Це все, що наразі згадав. Питайте, якщо цікаво, може, ще щось пригадаю. Іноді я думаю, що б було, якби хтось справді прийняв такі запрошення. Іноді запрошення бувають справжні. Я працював у мережі готелів і обслуговував багато заможних людей. Одній чудовій парі я подавав страви і трохи з ними познайомився. Вони якось запитали, що я роблю у свої вихідні. Я відповів, що просто поїду на материк. Виявилось, що вони вирушали того ж дня, тож запропонували мені і колезі полетіти з ними на гелікоптері і повечеряти за їхній рахунок. Ми разом полетіли, і вони повели нас до одного з найкращих ресторанів у Ванкувері та все оплатили. А ще перед цим витрачали по 15 тисяч доларів за ніч у готелі. Це був чудовий вечір, ми досі іноді спілкуємося. Друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та сторінку в Інстаграм. Пишіть у коментарях свої схожі історії та не забудьте відправити це відео друзям. До зустрічі!